Четверте. Ризики для банківських вкладів. При відкритті виконавчого провадження за несплату штрафу виконавча служба одразу перевіряє наявність у боржника банківських рахунків. В разі їхнього виявлення та на наявні вже кошти на банківських рахунках накладається арешт та здійснюється їх примусове стягнення. Як я вже казав, за штрафами ТЦК сума стягнення складає 56 тисяч гривень. Тому чоловікам, які влітку минулого року не уточнили свої персональні дані, або яким приходили повідомлення про надходження повісток про виклик до ТЦК і вони за ними не з'явилися, то таким чоловікам вже винесені або будуть винесені постанови про накладення штрафів за порушення правил військового обліку та мобілізації. П'яте. Неможливість захисту від протиправних посягань. Якщо стосовно громадянина вчиняється злочин, наприклад, там крадіжка, шахрайство, заподіяння тілесних ушкоджень тощо, то потерпілий звертається куди ж? Звичайно, у поліцію. Але якщо до поліції із заявою про вчинений злочин звертається чоловік мобілізаційного віку, то перш ніж прийняти заяву, поліція перевіряє, чи не перебуває той у розшуку ТЦК. І якщо перебуває, тоді 100% то такий заявник буде доставлений з поліції до ТЦК. Таким чином, тим, хто перебуває у розшуку ТЦК за порушення правил військового обліку та мобілізації, фактично неможливо захистити свої права від злочинних посягань. На жаль, але у поліції їх затримують набагато скоріше, ніж тих, хто скоїв стосовно них злочин.